Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні у мене незвичайний гість. Річ у тім, що мені позвонили і сказали, що американський журналіст Кріс Самсон хоче взяти у мене інтерв'ю. Я, звісно, дав згоду, але поставив умови, що спочатку він дасть мені інтерв'ю, що він робить тут, в Україні. Добрий. день. Мене звати Кристофер, я журналіст американський. Вітя вибі морба Текса Ворісоайвнгірфор Синдженюрібефодинципі теж він кажеться. Uh, він I працює як незалежний журналіст його власній медіа. Uh, він uh, приїхав uh, в Україну вже більше року тому і з перервами перебуває в Україні і був в багатьох місцях після uh, звільнення, такі як він перерахував Мощун uh, Ізюн. Балаклея в усіх цих, так би мовити, нашумівших містах і навколишніх містечках. Він вже був кілька разів, робив історії про це. Його дуже е, вражає цей український дух, який люди зберігають, не дивлячись на цю е, кампанію залякування і взагалі терору від Росії, який відбувається. Mm -hmm. е, я е, здебільшого зацікавлений в історіях навколо. Звільнених територій і щодо того, що на цих територіях робили росіяни, тобто, це те і ті військові злочини, які вони робили, злочини проти людяності, як вони взагалі шо вони коїли з людьми тут, і так би мовити, всі їх неправомірні вчинки, які вони тут вчиняли. Окрім того, він зацікавлений в тому, щоб збирати інформацію в тому, що людям, які знаходяться зараз на цих звільнених територіях, що їм зараз може бути потрібно, щоб допомогти їм це отримати врешті, там, якщо це якісь додаткова їжа, одяг або ще якісь продукти необхідності і так далі. Скільки часу ви знаходитеся в Україні? So, how long have you been in Ukraine? 14 months. 14 місяців. Ваші враження від того, що що тут відбувається, impression about what's going on here? Загальне, що я можу сказати, це те, що я бачу, що захід має поставки в Україну робити якомога більше і швидше для того, щоб забезпечити можливість Україні перемогти цю війну, а після перемоги допомогти відбудовувати цю країну, тому що як я бачу, Україна може перемогти цю війну, але ця перемога. Точніше, термін цієї перемоги напряму залежить від тих поставок, які буде здійснювати захід в будь-яких варіаціях, чи то гуманітарні, чи то військові. І це, як я можу сказати, на даний момент це треба просто не зволікати, а надавати Україні на даний момент все, що тільки можна. Для того щоб цю перемогу пришвидшити, тому що Україна ніколи не просила когось приходити і воювати за них. Але Україна просить поставок тих необхідних, так би мовити, продуктів і озброєння, для того щоб пришвидшити і цей процес. Окрім того, я дуже сильно за те, щоб всі люди, які вчинили злочини тут на території України, росіяни, щоб вони всі понесли відповідальність, і щоб Захід так само максимально був залучений до цього процесу, щоб всі, ті, хто були задіяні в діях проти України, максимально понесли відповідальність і навіть не дивлячись на те, що я, як американець, те, що усвідомлює, що за американським урядом теж є злочини, це не значить, що росіяни не мають внести відповідальність. Я виступаю за те, щоб і американський уряд в тих злочинах, які він вчиняв проти інших громадян інших країн, не нести відповідальність так само, і росіяни мають максимально нести відповідальність за ті злочини, які були вчинені тут в Україні. Вже відомий факт, що Путіну. Виписали арешт, ну ордер на арешт від міжнародного кримінального суду. Це початок, але цього поки що недостатньо, і це треба цей процес продовжувати і посилювати. І до речі, після закінчення війни. Нам доведеться багато відбудовувати те, що після війни, як от те, що за нами знаходиться, і це також ми маємо цьому допомогти і сприяти як захід, а може а може не тільки захід, може й інші країни, тому що Україна не просить багато Україна насправді просить просто миру. І нормального життя, і це не, не щось таке, що чому ми не маємо сприяти і допомагати. Ваші побажання порізьовіси. А... Основна моє побажання це продовжувати відкривати для себе цю неймовірну країну і цих людей, які тут є. Я дуже багато друзів вже маю тут в Україні, які просто неймовірно надихають мене. От навіть Анатолій, який зараз знімає це все на камеру, теж мій новий друг, і ми з ним познайомились не так давно, але вже дуже добре розуміємо один одного. І всі ці відео, які він у нього є на каналі, які я передивився, вони всі, по суті, про ті ж самі міста і села навколишні, які яких я там сам був, в деяких неодноразово, але через його відео я відкриваю новий контекст цих місць. Я розумію розумію їх більше і по-новому. І я хочу ще й далі розкривати для себе нові якісь такі історії, тому що тут є дуже багато історій, які ми можемо розказати, і, і не тільки про війну. Тому я дуже е, хочу розкрити для себе всю цю країну ще більше і більше, і просто реально. На це і сподіваюся майбутньому. Дякую вам і до перемоги. Будь ласка, будь ласка.